Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Якщо ви вперше бачите мене і ви вперше на цьому каналі, будь ласочка, підпишіться, клікніть на дзвіночок і поставте вподобайку цьому відео, тому що на цьому тижні у нас просто серія влогмасів, підготовки до новорічних свят. Тому кожен день тут виходить нове відео з крутою тематикою, пов'язаною з нашими святами у грудні. Знаєте, любі мої, сьогодні себе зловила на такій думці, що YouTube дає класний шанс вивчати щось нове. Наприклад, зараз я вам роблю влогмаси кожен день, і це мене підштовхує вивчати щось нове. І сьогодні я вивчила таку штуку, знайшла дивні традиції новорічні в різних країнах. І, наприклад, знали ви, що в Іспанії за дванадцять секунд до Нового року прийнято з'їдати дванадцять виноградинок, і кожна із цих виноградинок символізує один місяць в році. Таким чином, якщо ви встигаєте з'їсти ці дванадцять виноградинок за дванадцять секунд, а значить ваш наступний рок буде дуже щасливим. Блін, ну це ж такі прикольні смішні штуки, як на мене. Клас! В Еквадорі це взагалі сміх. Вони виготовляють такі типу ляльки вуду, представляють якісь минулі події минулого року і людей, які зустрічалися їм в минулому році. І потім ці ляльки спалюють і, і починають святкувати Новий рік. Як вам таке? Поділіться в коментах. Так як я кожен день монтую, у мене тут на столі і мікрофони, і павербенки, і чого тут тільки нема. Але я вам показувала, що я купила новий рунер, і зараз хочу якось гарно засервірувати вже по-новорічному ось цю свою зону. Давайте це робити разом.
Погляньте, що в мене вийшло. Це така, знаєте, проба пера, це не остаточний варіант. Я тільки придивляюся. Мені дуже подобається цей рунер, він дійсно дуже класно дивиться. І оцей американський сервіс, звісно, дівчатка, це потрібно ще розгладити. Це такі, знаєте, демоверсія. І класно вписався сюди мій античний підсвічник, котрий приїхав до мене з французького шато. Це мої свічки, котрі я роблю сама вдома. Це ікеївські, вони дуже класно пахнуть. А ці шишечки до мене приїхали з Закарпаття, сама їх привезла. І в мене ще є отакі зірочки, потрібно їх знайти, і буде прикольно. Мені здається, тут ще потрібно таку, знаєте, гірлянду повішати, як у мене ось тут висить. Ну, ви зрозуміли, таку, типу. І вона буде класно світитися. Ще задекорую тарілки, звісно, на Новий рік. І буде, мені здається, дуже навіть прикольно. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментах, чи сподобається вам, чи додали б ви ще щось. Бо це не мій остаточний варіант. Я думаю, що я, може, ще щось зміню. Але навіть так мені ок. Ой, боже, ці олені просто one love. В Шотландії є не менш прикольна традиція, називається First Footing, і це означає, що після півночі, коли настав Новий рік, перший гість, котрий ступить до вас на поріг, принесе подарунки і таким чином принесе в ваш дім, в вашу сім'ю процвітання, щастя і блага.
У Японії, наприклад, на Новий рік звучать спеціальні барабани, називаються джояноко. І таким чином цей звук виганяє всі лихі справи минулого року і показує дорогу гарним справам в майбутньому році. Як вам, любі мої, такі традиції, які вас здивували? Напишіть свої відгуки в коментах, мені буде дуже цікаво з вами все почитати. Знайшла дуже крутий список різних традицій, і причому, знаєте, вони не зв'язані ні з якою країною, вони абсолютно не мають під собою ніякої основи. Це просто люди по всьому світу вигадали якісь новорічні традиції, і багато з <laughs> цих людей їх досі притримуються. Це був треш, і цей треш-контент я хочу вам розповісти, бо це дуже смішно. Дуже багато людей в новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня вдягають задом наперед чоботи і таким чином вірять, що в їхнє життя в наступаючому році прийде дуже багато веселих подій. Я просто так сміялася, я навіть не уявляю, як це вдягти чоботи так. Ну тобто, я навіть не уявляю, як це зробити, а люди це роблять, представте собі. Я просто в шоці. Друге, це <laughs> не менш цікава традиція. Люди на світанку, на першому світанку Нового року вмивають обличчя гарячим шоколадом, вірячи в те, що наступні триста шістдесят п'ять днів будуть дуже солодкими у їхньому житті. На місце ось цих прекрасних прикрас, як би це не звучало, вішають невеличкі парасольки і вірять, що в майбутньому році ці парасольки будуть захищати від дощу, тобто від різних негараздів. Це, як на мене, сама лайтова версія. Ви що скажете, пишіть в коментах, бо я дуже довго сміялася взагалі зі цих, всіх цих традицій.
Мур, мур, мур. Я мула, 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 мула.
Новорічна вечеря має складатися тільки з одного кольору і визначає цей колір саме номер вашого телефону. Остання цифра. Ви берете останню цифру вашого телефону, потім це буде ваша буква алфавіту. Знаходите цю букву в алфавіті і під цим номером, і зв'язуєте її з кольором. Наприклад, якщо це Ч, то червоне. І всі кулінарні ваші здібності на столі повинні бути тільки червоного кольору. Теж вважається, що це буде давати вам якусь удачу і наснагу в наближаючому, наступаючому році. Любі мої, як вам такі крейзі традиції? Це неймовірно весело, я вважаю, але я не впевнена, що я б змогла облити собі чи вмивати лице гарячим шоколадом, чи черевики задом наперед вдягати. Це взагалі, мені здається, треш. Що скажете ви? Можливо, у вас є якісь цікаві традиції. Можливо, не такі смішні, але цікаві. Чи, можливо, у ваших сусідів? Чи вам здається, що в країні, де ви зараз проживаєте, чи вимушені проживати через війну в Україні, там дуже дивні традиції? Напишіть, будь ласочка, давайте зберемо такий посібник, будемо сміятися разом в коментарях, тому що це дійсно дуже цікаво вивчати такі різні якісь веселощі. Для мене так точно. Я просто обожнюю щось таке читати, мене це завжди дуже смішить. І таким чином ми розвиваємо свій інтелект теж, тому що в якійсь новій компанії ми можемо ці всі традиції розказати і таким чином теж підтримати якусь бесіду. Це завжди плюс, дівчата. У мене було все на сьогодні. Завтра ми з вами вже зустрічаємося у новому влогмасі. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Дівчаточка, це дуже-дуже важливо, тому що я взагалі не сплю. Я сплю по шість годин, а то й по п'ять, щоб встигнути кожен день монтувати ці відео для вас. І я намагаюся їх зробити максимально цікаво. Сподіваюся, що в мене це виходить і виходить передавати вам цю новорічну атмосферу. Зустрінемось завтра. До скорої зустрічі. Люблю, цілую вас.